І так, вітаю всіх. Ми починаємо трансляцію. Почнемо ми, звичайно, закинувши ссылочку в нашу телеграм-групу, щоб всі, хто хоче долучитись, приєднався. Так, зараз ми, щоб поділитися, копіювати і погнали. Отже, посилання є. Я думаю, тепер люди будуть долучатись, кому цікаво. Основна причина у нас сьогодні — це розіграш боксів, як завжди. Тобто, от бачите, як тільки у нас розкупаються бокси, так і з'являється причина зустрітись, поспілкуватись і фіналізувати наше спілкування таким собі приємним бонусом у вигляді розіграшу крипти. Ну, але сьогодні ми поговоримо трошки більше і почнемо ми, мабуть, так, почнемо, почнемо ми все-таки з новин. Отже, я відкрив у нас сторінку новин на RICHAMSTER. Хто не знає, у нас є цілий розділ, де ми всі найважливіші новини записуємо. Сьогодні у нас закінчилась акція «Повні стакани Cardano», і всім, хто потрапляв в топ двадцять, уже нараховані їхні куби. Загалом там є досить хороші призи. Ну, але якщо, от знаєте, на падаючому ринку у вас є сумніви, чим займатися, чим торгувати, безпрограшна акція, повні стакани, просто виставляєте крипту по будь-якій ціні. І для біржі це добре, тому що користувачі врешті побачать, що на RICHAMSTER все-таки є кошти, а не пусті стакани. Тому що, знаєте, ми отак сидимо, дивимося всі один на одного, і здається, що нібито і крипти немає, торгів немає. Ну, а от ця акція показує, що кошти все-таки є, і торги можуть бути живими і нормальними. Отож, наша новина по повних стаканах Cardano, акція закінчилась, і вже першого листопада у нас починається аналогічна акція, повні стакани. На цей раз ми будемо наповнювати T R X, тобто Tron. Також монета досить популярна, і вона у нас обділена увагою, тому ми, в принципі, вирішили, що треба трошки оживляти цю активність.
І з першого листопада вже стартує акція по трону. Також поки що ми не дуже піарили, хоча от вже люди кажуть, що мало щось учасників. На сьогоднішній день зареєструвалося шість учасників на турнір трейдерів. Насправді це дійсно досить мало, тому що призових місць три, а учасників шість. Ну, я переконаний в тому, що за цей тиждень дореєструються ще інші учасники. Ой, бачите, насипають мені кардано. Е, ой, кажу кардано, насипають е, карбо. Е, так що карбо хороша монета, там дощить, особливо сьогодні дощить. Отже, турнір трейдерів, повертаємось. Це щорічний турнір, е, і цього року він буде традиційно продовжений. Отже, ціль, знаєте, от ви ходите там, різні криптогуру, вони ходять і кажуть, що от ми вам розкажемо, як торгувати. Відправляти цих всіх гуру одразу до нас на турнір в реальних умовах, на полі бою, так би мовити, ми побачимо, хто є хто, хто є дійсно професійним трейдером і може торгувати в будь-яких умовах. Навіть от зараз у нас в країні війна, але торги не зупинялися ні на день. Тобто торги продовжують зараз, така собі криптозима, ринок падає, але навіть на цьому падаючому ринку е, можна заробляти. Це вже було неодноразово доказано, тому наш турнір він іде фактично три місяці повних, ну трошки менше ніж три місяці. Починається в листопаді і закінчується на початку лютого. Тобто фактично ми проходимо весь цей період такий, знаєте, качелі справжніх, тому що це в нас і закінчення року грудень, і новорічні такі собі качелі, коли то ми йдемо на Новий рік, то Китай йде на Новий рік. Ну і потім пробудження, знову відновлення активності і фактично вміння торгувати в різних умовах в цілому, в загальному, воно якби покаже, хто на що здатний. Ну і остання така свіженька новина. У нас пройшов лістінг Aave. Поки що активність не дуже велика в цій монеті. Монета знаходиться в топ сто, тобто, я думаю, з часом вона, ну, ми знайдемо свою аудиторію для цієї монети, і активність по ній також буде достатньо. Ну що ж, поговорили про все, про багато ми поговорили, і переходимо до того, чому ми взагалі зібралися сьогодні. А зібралися ми для розіграшу п'ятдесяти семи матіків. До, до речі, я хочу вам сказати, що зараз у нас матік, вони на протоколі ефіру І Р С двадцять, і маленький інсайт, зараз ми проводимо лістинг протоколу Polygon. Тобто це рідний протокол уже, ну, він дещо подібний до Matic, ой, до ефіру, але комісії там значно нижчі, тому що він не такий нагружений, перегружений даний протокол. І на ньому також є свої токени. Тож невдовзі ви зможете отримувати і відправляти свої матіки за досить низькою комісією. Ну і зберігати їх можна також в кастодіальному гаманці MetaMask. Тобто все для того, щоб вам було користуватися нашою біржею зручно і щоб ви не платили якихось звірячих комісій, тобто щоб всі були задоволені. Отже, переходимо до розіграшу. Цього разу у нас тридцять шість претендентів. Уже давно не було розіграшу, тож нагадаю правила. Ми беремо весь список, зараз він відсортований по кількості боксів, тобто з самого верху ті, у кого боксів найбільше, з самого низу ті, в кого найменше. Ми проводимо три змішування в рандомайзері і на третє змішання беремо трійку ті, хто буде зверху в рандомайзері. Серед цієї трійки ми беремо того, в кого найбільше боксів. Тобто, фактично, потрапити в трійку шанси є у всіх приблизно рівні, але вже в трійці перемагає той, хто має більше боксів. Тому це, знаєте, така собі мотивація мати більше боксів, для того, щоб в будь-якій трійці стати переможцем. Наприклад, от Сісямба зараз на першому місці, тобто, якщо Сісямба потрапляє в будь-яку трійку, то цей користувач стане переможцем. А, наприклад, два нижніх, там Коваль Даріна і е, Джеттер Хром, е, якщо неправильно, напишіть в коментарях, як правильно читати дан, даний нікнейм. Е, ось ці два користувача, вони не мають ніяких шансів на перемогу, тому що в будь-якій трійці, от будь-хто третій, наприклад, от Драгділер, да, е, у нього вже буде більше боксів, і е, з даної трійки переможцем стане саме він. А як ви бачите, тут є дві групки жовтеньких, це у цих користувачів абсолютно однакова кількість боксів. Тобто, якщо от вони всі втрьох будуть в трійці на перемогу, то переможцем стає той, хто буде в списку найвище. У всіх інших випадках переможцем стає той, у кого більше боксів. Ну, знову ж таки, у цих у всіх однакова кількість. Тобто тут група з трьох, тут група з двох, у яких однакова кількість. Ну і переходимо безпосередньо до розіграшу. Уже нібито наговорив чималенько. Загружаємо весь списочок.
Так. І погнали. Отже, а для чого взагалі, ну, ці тестові змішування? Це для того, щоб от, е, я уже по ходу справи показував, як це все відбувається, як відбувається розіграш. Тобто, хто, знаєте, ну ще полоскотати трошки ваші нерви. Отже, бачимо Сісямба і Ковальдаріна. Все, як і в нашому списку. Перший і останній, да? Робимо перше змішування. У нас Шурік, Ковальдаріна і Мелодія. Ми пам'ятаємо, що Ковальдаріна в самому низу, а от Мелодія і Шурік, як вони розмістилися. Ось наш Шурік, ось Мелодія. Вони, як бачимо, сусіди, але у Мелодії більші шанси на перемогу. Тобто в даній трійці переможцем був би користувач Мелодії. Але це було тестове змішування. Тож ми проводимо друге тестове змішування. Зараз у нас Адаменко, Деліт і Марина. Отже, так, Адаменко, ну, але це, здається, не той Адаменко. Так, нам треба Адаменко дев'ятсот сорок. Тара-тара-тара-тара-тара-та. Марина. Ось вона. Ось Деліт. І Адаменко дев'ятсот сорок. Ось він. Да, тобто Марина фактично в даній трійці була б переможцем. Ну, але знову ж таки, це було друге тестове змішування. І зараз проводимо фінальне третє змішування і визначимо, хто ж виграє матіки. Нагадую, монета досить перспективна. Невдовзі е, рідний протокол Матіка буде додано на біржі RICHAMSTER. Е, та і ціна зараз, е, якщо не помиляюсь, то там більше тридцяти гривень за одну монетку. Так, ось бачимо тридцять шість гривень за монету. Досить непогано, тут тридцять шість тридцять два. Тож, навіть от бачите, є покупець на сто матіків. Значить, навіть якщо вам вона не подобається, ви зможете її швидко злити. Ну що ж, всі готові? Мішаємо. Запустити лототрон. Марко, Муза і Форс Гест. Форс Джестер. Так, ось Муза, ось Марко і Форс Джестер. Значить, перемагає в нас Муза. Муза отримує п'ятдесят сім, здається, матіків.
Вітаємо переможця. На цьому у нас розіграш сьогодні закінчився. Поговорили трошки по новинам, розіграли, е, приз є. Е, невдовзі будуть опубліковані нові умови для розіграша боксів і взагалі, ну, от в подальшому всі якісь бонуси, вони будуть розігруватись в боксах. Тобто щось там відбулось, ми додаємо приз в бокси. Тож бокси купуйте, в будь-якому випадку вони рано чи пізно зіграють і принесуть вам якийсь досить приємний приз. Ну, а на цьому у мене сьогодні все. Залишайте в коментарях ваші відгуки, наскільки вам подобається або не подобається такий формат, якість звуку, ну і взагалі, наскільки цікаво те, що ми зараз робимо. Будемо вдячні, коментарів зараз у нас досить мало, і ми всі читаємо і не залишимо їх без уваги. На цьому все.